Лот спортивного одягу бренду Missguided. Шорти в рубчик з логотипом Playboy. Шорти добре тягнуться, талії на резиночці, висока посадка. Може бути під таку ось футболку. Футболка стягується, йде оверсайз. Велюрові шорти з карманами, талія на резинку, висока посадочка. Така спортивна футболка. Шорти, висока посадка, талія на резиночці. Тут є логотип Playboy Sports. Футболка з логотипом Missguided. Велосипедки ось такого плану. Красиво зроблено на талії, висока посадочка, добре тягнеться. Ще одні шортики в рубчик. Теж талії резиночка. Боді бежевого кольору в рубчик. Спортивний такий топ з довгим рукавчиком. Ось тут вишито бренд Missguided. Спортивний костюм, велосипедки і топ. Спідничка на запах, боді в рубчик, висока посадка, талія резиночка з карманами. Боді, футболочка сіра базова, білий бодік, така спортивна спідничка з карманами, талія на резиночці і спортивна футболка.